Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні 22 січня, 22 січня. І прийшов до сусідки. У неї тут одна тепличка така 28 на 7 на село. І вона була посадила капуста. Капуста рання, звичайно. Бачите, головочка є. Головочка є, що вона тримається, не замерзла, ні нічого. Трошки, але вона не знала. Агроволокно, бачите, агроволокно. Накинула не на дуги, а просто так. І не дивилася, так як тут треба було продивлятися, як то говориться. І в неї отаке вийшло. Трошки, бачите, від цього. Морозу тут такого ще не було. Може воно бути, як то говориться, бачите, може бути. Але це вона просто буде скоро, певно. Ще трохи почекає та убере. Тому що садилося це в розсаду дуже давно, вона вже, як вважається, стара, а не молода, але все ж таки вона молоденька, бачите. Дивіться, бачите, гарна яка. Така не дуже налилася, але є. Не налилася, бо не давали такої, як то кажеться, живлення під корінь. А так само по собі. Отака, бачите, капусточка. І збоку пекіночка теж зелена. Якби гарно, вже добрі сорти той убрали. А це ще лишилося, така ще наливається, де менші були. Садилося в вересні місяці її просадою. От така є. Бачите, можна теж посадити і тримати. Зараз спокійно навіть пекінку, ну, пекінки менше в неї було, навіть пекінку можна було б і торгувати, чи як, переважно торгувати. А тут зрізали і виріз отакий кущ. Ну і капусточка, бачите. Всередині не гнила. То, що листочки, кажу, вона наділа агроволокно тридцятка, наділа його наверха, і воно, ну, не провітрювалося ні нічого. Хоч в тепло можна було відкривати, тільки на морози можна агроволокно кидати. А тут вже розкинулось деревесний попіл і буде помаленьку фрезеруватися. Вже можна, кажу, говорю, дещо її, щоб вона торфу трохи розкинула. Бачите, і зверху попіл перефрезерується. І якраз сказали купити мотоблока, якраз сюди підемо в цю тепличку. І так буде, як то кажуть, садитися. А зараз покажу вам зверху.
Тепличку. Отака бочка, куб такий. І хватало того куба, щоб повністю, бачите, було капельне. От. Вам просто покажу капельне. Відкрили, щоб провітрилось, треба з двох сторін. А це так. Трохи. І про тепличку. Це вчора не було снігу. За ніч випав отакий сніжок. Отакий сніжок. Ну, сантиметрів на 10. З теплички ну як, забрали вже. Був теж сніжок. Але треба обов'язково, тут сніг мокруватий падає. Якщо сильно дуже багато, кажу, буде його, то може просто-напросто завалити ту тепличку. Так як центральної опори нема, ну і труби, звичайно, це не дуже, як то кажеться, грубі. От так убрали. Бачите. Ось така у нас погода, така природа. Якщо дуже сильні сніги, якщо сильні, її, звичайно, не спасеш. За ніч може нападати, вона просто зложиться. Це я вже знаю. Ця тепличка зложиться. То краще, як я вже говорив, один край обрати, відкопати і просто-напросто її відкрити зовсім. Відкрити тепличку, тому що і плівка може порватися, і конструкція сама зложиться. Після цього відновлення дуже тяжке. Так що краще плівку. Навіть я бачив відео, великий сніг, а це був полуничники, хто клубніку вирощував. Ті, що дуже багато, це одну можна змести. А якщо у них є по гектарами такі балагани, як то кажеться, тунелі такі великі, то вони позложувалися дуже багато, то вони різали прямо плівку, щоб конструкцію не спасти, то плівку. Так дешевше плівка стоїть. Плівка ж хай стоїть 8 тисяч, а метал з тим буде стоїти 50 тисяч. Це по мені просто я так говорю, а може і більше. Це просто говорю, як воно є. Такий у нас сніжок. Не було перед, десь впав місяць назад, впав добрий. У відео у мене є. А це просто-напросто ціле, як то кажуть, свята прийшли без снігу, а сьогодні ночі він впав. Ось такий сніжок. І діти радуються. О, а тут тепличка просто. Що можна тут просто провітрювати. Вона ще того не знала, хоч я їй говорив провітрюй, але тут треба дивитися кожен день до неї. Тут ходити. Вона і ходить, звичайно, але рада тим, що навіть каже, таке цього року в перший раз вона виростила то, що є. То, що є.
Говорив, коли був тоді багато снігу, вона відкидувала. Треба було зразу піти і ту сторону, отут з краю. І воно сувається, щоб не було придавлення все одно. Натягнулось добре, бачите? Тепличка натягнулась добре. Відкидувати на сторону, тому що може давити вітер. Якщо засильно буде снігу, то воно буде з тої сторони. Краще кажу, що я бачив навіть в заході України, то брали, відкривали теплички. Тому що, щоб не ризикувати тою самою тепличкою, ну і плівкою. Весною, коли сніг зійшов, посчитали за потреби, взяли і накрили. Накрили, і далі вона, як то говориться, буде служити вам ще. Так як ми на Херсонщині ще в даний час сіяли редиску, можна було тут теж сіяти, нічого б не було на зиму. Бачите, дехто каже, що не піде, то є, і в себе воно пішло, бо бачите, все зелень, все стоїть тут. Це не морожене, кажу, та є капуста, це просто трошки була накрита і вона, як то в сирості листя, а середина відбила непогано. Бачите, відбиває, ну просто жіночка собі для охоти отак розсадила, все. Все хоче, щоб щось таке трохи було. Хоч з неї туди помідори, я показував, були, огірки вона вирощувала, все в кучу, ну, щось там було. І для себе було, ще й трохи продала. От так само, бачите, канати висять, підв'язка була того самого помідора, підв'язка. Ну і огірки тут були, я пам'ятаю, що були. А це пекіночка. Розсаду я давав. Розсада давно, як то кажеться, пекінка. Якщо чесно, ще в липні місяці я, оце в липні місяці я сіяв 30 липня вроді, сіяв касети. Це посіяв я касету і посадила вона в вересні десь, пізніше мене, бо я садив 29 серпня, у мене вже була, але теж треба підкормка. Але бачите, може бути навіть теплички, якщо би мав 2-3 теплички, пекіночку, і можна було, так як ми кажемо, любителі пекінки, якщо чесно, то в мене що оце була, то що я трохи роздав, почти нічого не продав, то ми її з'їли. На салат йшла, вона у нас дуже добра. Вона м'яка, дуже добра. Ну і зараз молоденька така Капусточка може бути. На Херсонщині в той даний час і було що таке, що я продавав. І пекінку з балагана, і молоду капусту. І вона була, я ще пам'ятаю, по 18-20 гривень. Це років 3-4 назад, отаку малою. Просто зелені листочки більші були, не такі жовті, кажу, бо вона трошки довше протримала під агроволокном, воно сирість була. Все ж таки тут сирість, а тепло. Бачите, на вулиці може бути мінусова температура, а сонце вже піднімається вище, і воно тут тепло. От тому що і раніше можна теплички. Але так як по часу порівняно з південь з заходом, це десь на місяць, місяць часу. Тут треба пізніше садити. Там вже можна, припустимо, ми садили, вже сіяли ту саму, навіть картоплю садили під дуги в теплички молоду. А тут ще трохи, може, лютий місяць, не знаю, може, трохи буде рисковано, але пробувати, якби щоб була тепличка, можна було всьому пробувати. А так, бачите, от така тепличка. Всім, як то кажеться, здоров'я, а ті, що вирощують тут більшість центральна, захід України, то розкажіть, що ви можете оставляти в себе в теплички на зиму. Чи ви практикуєте таке, чи тільки огірок, помідор і все. Може, і, ну, ще й редиску. Чи може де хто оставляє капуста. Тому що капуста і цього року і дорога. Ну, та й так. Я кажу, всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення. Слава Збройним силам України.